Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження ВАЗ Niva 2016 року випуску з об'ємом двигуна 1,7 бензин на повному приводі з механічною коробкою передач. Автомобільчик офіційний, купувався в Україні, в Україні перший власник. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів. Автомобільчик в дуже в гарному технічному стані, має чудову оптику. 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, повністю тонований. Є незначні дефекти по кузову в виді рижиків. Взагалі без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Надзвичайно великий просторий салон в доглянутому стані. Карти в ідеальному стані, крісло без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо електричні склопідйомнички, механічну коробку передач, роздату, керування повним приводом, підігріви сидінь. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.